Шановні друзі, партнери, наші колеги, компанія EkkoSeat дякую вам за те, що ми разом пройшли цей важкий рік. Рік був важкий, але ми працювали, розширювали перелік нашої продукції, розширювали виробництво, відновлювали експортні поставки за кордон. Шановні наші клієнти, дякую вам за замовлення і за відгуки, а їх було більше тисячі. Вони нас надихали і показували, що ми правильно рухаємося. Скажу вам відверто, об'єктивно і суб'єктивно продукція компанії EkkoSeat, що направлена на захист організму людини від шкоди щоденного довготривалого сидіння, особливо за комп'ютером і кермом автомобіля, на даний час одна із найкращих в світі. І це завдячуючи і вам. Від усього серця вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Ми щиро бажаємо, щоб у кожній домі в Україні панувало щастя, любов та добробут, а тепло Різдва огортало кожну родину і дарувало віру в прекрасне майбутнє. Бажаю здоров'я, а головне – перемоги і миру нашій рідній Україні. Зі святом! До зустрічі в новому році!